Добрий день, діти! Продовжуємо наші логопедичні заняття з грамоти. Сьогодні ми з вами вивчимо новий звук та нову літеру, яка його позначає. А яка це буде літера, ви мені самі скажете. Назвіть мені, будь ласка, на який звук починається слово електровоз? Так, на звук Е. Скажіть, будь ласка, який останній звук у слові сонце? Так, Е. І назвіть мені, будь ласка, звук, який звучить посередині у слові лев. Так, це звук Е. Сьогодні ми будемо з вами знайомитися із звуком Е та із літерою, що його позначає. Дітки, звук Е голосний. Вимовляється голосно, з відкритим ротиком. Та у наших звукових схемах ми позначаємо його кружечком. Пригадали. Познайомтеся з літерою. Послухайте віршик. Песик сплющу не кудлатий, куцохвостик ліг поспати, витяг ноги, ліг погріться, наче буква Е. Дивіться. Бачите, на що схожа літера Е? Так, на песика, який відпочиває. Так, дітки, а зараз ми з вами пограємось у гру. Я вам покажу три пальчики. Повторіть за мною, будь ласка, пальчикову вправу. Три. Тримайте мізинчиком. Так. І скільки пальчиків я показала, стільки ви мені підберіть слово із кількох звуків? Із трьох. Ану, що це за слово? Самі здогадайтеся. Це буде слово лев чи слово сонце. Так, порахували звуки. І так, із трьох звуків складається слово лев. Молодці, правильно підібрали слово. Ми вивчили вже з вами літеру, то давайте ми вже з вами, готуючись до школи, і прочитаємо, будь ласка, читаємо слово. Лев. Так, подивимося, який у нас звук посередині? Е. Літера Е. Так, позначається звуком яким? Голосний. Далі літери звуки в нас Л і В. Які в нас вони?
Тверді приголосні. Позначаємо їх чим? Однією рисочкою. І так, звуковий аналіз слова лев. Голосних звуків скільки? Один. А приголосних твердих? Два. Скільки всього звуків у слові? Три. Молодці. Склали. Тепер давайте ми з вами прочитаємо наступне слово. Вміємо вже читати, пригадуємо. Се. Ло. Прочитали. Скільки подивилися, вимовили складів у нас? Два. Скільки голосних? Два. Давайте ми подивимося. Голосні в нас звуки називаємо Е. І ще який звук? О. Молодці. Назвемо тверді приголосні. С і Л. І так, звуковий аналіз. Слово село. Звуків голосних два, твердих приголосних два. Скільки в нас було звуків у слові село? Чотири звуки. Так, молодці, склали. Давайте складемо речення про лева. Складайте свої речення. А моє речення таке. Лев біжить по дорозі. І так, ми вивчили з вами звук Е і літеру Е познайомилися, так? Пригадайте слова, які починаються на Е, та виконайте домашнє завдання. До побачення!